З нами народний депутат України від «Самопомочі» Pavlo Kyshkar. Добрий вечір, пане Павле.
Добрий вечір, пане Павло.
Від Тетерука, депутата, почули словосполучення «здоровий глузд». В ухвалених законах яка частка здорового глузду?
Ні, ну є здоровий глузд, звичайно, і я втішений тим, що такі законопроекти приймаються. Єдине, що моє застереження, яке сьогодні лунало і в залі, це було система, комплексність таких речей, як визнання учасником АТО, визнання учасником бойових дій, спрощення цих порядків, системні зміни в мобілізації і демобілізації. Поки що таких системних змін «Самопоміч» не бачить. Свої ідеї ми направили і до Комітету з питань безпеки і оборони, і до президента, і до секретаря Ради нацбезпеки. І ми наполягаємо на тому, щоб IT-спеціаліст так само призивався за мобілізацію, лише що він мусить залишатися IT-спеціалістом, і його мізки, які мають відповідні знання, навички, вміння, були спрямовані саме в його галузі, адже в нас зараз величезний інформаційний фронт. Будь ласка, використовуйте. Є питання до журналістів, вони так само мусять з професійної точки зору використовувати ці знання і бути на передовій. Але те, що Андрій говорив, це його життєва позиція. І, в принципі, я її поділяю, адже кожен чоловік, кожен українець мусить, не має значення, <laughs> скільки тобі днів залишилося до демобілізації. Якщо є реальна загроза зі сторони Російської Федерації, ти мусиш залишитися, мусиш продовжувати нести свій військовий обов'язок.
Ну от Україна вимагає від Росії повного виконання мінських домовленостей, щоб на Донбасі можна було провести вільні вибори за законом про особливий статус. Про це заявив прем'єр Яценюк. Він зазначив, що в цих виборах братимуть участь українські політичні сили.
Саме тому ми вкотре вимагаємо від Росії невідкладного виконання всіх базових пунктів, які дають можливість, в тому числі, провести чесні і прозорі вибори на території Донецької і Луганської областей. Я підкреслюю, провести чесні і прозорі вибори, а не легітимізувати російських бандитів через вибори по російським стандартам.
Ось ці вибори взагалі, мабуть, і не тільки глядачів, пересічних громадян, а й експертів заплутали в тому, до чого ці вибори, навіщо вони зараз, навіщо зараз піднімати це питання, кому від того легше буде.
Ну, насправді, прийняття цих законів, точніше, внесення змін в діючі закони України про особливий статус і про визначення меж, вони лише поліпшують насправді ситуацію в правовому сенсі цього слова. Але питання було суто в політичній площині – це виконання мінських домовленостей. І дійсно, я сьогодні неодноразово вже повторював цю фразу щодо того, що якось Європа цікаво ставиться до виконання мінських домовленостей. Вона напряму вимагає від України дотримання цих домовленостей. І якось опосередковано дивиться на те, що Російська Федерація з першого дня існування цього псевдоперемир'я не виконує ці домовленості мінські. Якось всі вимоги лише в сторону українців. Варто зосередити свою увагу, адже це домовленість як мінімум двох сторін. Будь ласка, Україна готова відрапортувати про виконання своєю стороною в повній мірі мінських так званих угод. Давайте будемо вимагати, наполегливо вимагати від Російської Федерації виконання цих домовленостей.
Ну, от Україна витратить 865 мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд на лінії розмежування із непідконтрольними територіями. Про це заявив прем'єр Яценюк. Голова уряду також дав доручення пришвидшити будівництво стіни на кордоні з Росією.
В рамках завдань, які були напрацьовані президентом, урядом і Радою національної безпеки і оборони, нам необхідно терміново приступити до будівництва лінії безпеки. Загальний обсяг фінансування будівництва цієї лінії безпеки складає 865 мільйонів гривень. Уряд сьогодні за невідкладною процедурою приймає рішення про виділення з резервного фонду 865 мільйонів для будівництва фортифікаційних споруд, які дадуть можливість зберегти життя українських військовослужбовців і забезпечити безпеку на всій території кордону. Ми повинні бути готові до всіх сценаріїв, які можуть розвиватися.
Стіна, рови. Перед вами був журналіст Олексій Мустафін за цим столом, і в нього теж якийсь був скепсис, як зрештою у мене, про доцільність, а головне – гроші.
Ну, я підтримую скепсис мого товариша, тому що в дійсності цікаве словосполучення вжив пан Яценюк щодо лінії безпеки. Тобто він не говорить про державний кордон, він говорить про лінію безпеки. Я так розумію, він знає, де вона буде проходити, я не знаю на сьогоднішній момент. І я неодноразово офіційно таку досить критичну позицію свою особисту висловлював щодо цієї стіни. Абсурдно говорити, що ефективно <clears throat> буде використовувати захисні споруди, побудувавши їх в частині Луганської області, в Харківській, в Сумській, в Чернігівській.
Наскільки це ефективно, чи, можливо, вже будуть будувати по кордону Донецької і Луганської? Якщо мені пояснять, де це і як це буде впливати з військової точки зору, я готовий розглянути цей проект. Але людина, яка не є компетентною, в тому числі і прем'єр-міністр, не може мені аргументовано пояснити. Да? По-перше, я перше від нього це чую, але окрім побоювань щодо корупційної складової в цих грошах, да, мене цікавить суто військове використання цих інженерних споруд, які будуть побудовані. Сумнівним видається необхідність зведення цих споруд і витрачання цих коштів.
А тим часом на Донеччині 17-річний хлопець підірвався на міні. Про це повідомляють у міліції Донецької області. В Слов'янському районі юнак знайшов боєприпаси у кар'єрі, приніс їх додому. Знахідку спробував розібрати. Тоді міна і вибухнула. Хлопець загинув на місці. Зараз міліція якраз з'ясовує обставини трагедії. І тут вже ні рови, ні стіна, ні...
Не допоможуть і системні зміни, от як і з подіями в Константинівці, дивним чується констатація фактів від тих людей, які відповідають за якісь структурні зміни. Тобто, коли секретар Ради нацбезпеки говорить про алкоголізм в Збройних силах, то мені видається, можливо, він все-таки вважає за потрібним якісь структурні зміни провести в самих Збройних силах, в психологічній підготовці, там, в фізичній підготовці цих людей, які використовуються як вояки, для того, щоб уникнути цього явища, а не просто констатувати факт.
Наприклад.
Тому що якщо я не встав на ранкову фізичну зарядку, то це факт, <laughs> але це не знімає з мене провини, що я не встав. Ну, абсурдно, ми можемо багато порівнянь наводити, але я вважаю, що є посадові особи, які відповідають за ті чи інші речі, як то розмінування території чи здійснення інженерного обладнання тих чи інших позицій, як то в Дебальцево, як то в Маріуполі. Повірте, доволі складна насправді позиція у наших військових. Тому, і ще раз, щоб ці люди...
Ну, хтось може у відповідь закинути, що і досі викопують снаряди Другої світової.
Абсолютно вірно. Да. Я думаю, що ця проблема буде більш нагальною, особливо щодо снарядів полишених або які не розірвалися через певний час. Але сьогодні я би наголосив на відповідальності посадових осіб, які мають чітко прописані посадові обов'язки щодо тих чи інших явищ в Збройних силах, як то формування ідеологічної складової, інформаційної безпеки, боротьби з алкоголізмом, структурних змін.
Профілактична робота, так?
Абсолютно. І ще раз, переходьте від констатації фактів до роботи.
І все. Це основний меседж, який «Самопоміч» може згенерувати.
А от СБУ оприлюднила відео, яким демонструють черговий доказ присутності російських строковиків на Донбасі. Ці матеріали потрапили до відомства від бійців батальйону «Донбас». Вони виходили з оточення в Іловайську і самі стали заручниками. А от українських вояків звільнили лише нещодавно, кажуть у СБУ. На самих кадрах допит російських солдатів, подивимось і почуємо.
Евгений Ашотович.
Евгений Ашотович, понятно.
94-й год рождения.
Откуда ты родом? Вологда. Вологда, ты боец? Калуга, ты. Тебя, Никита. Назови свою воинскую часть, номер и полное наименование.
54096.
54096?
54096.
Название, как она называется, эта часть?
Шестая танковая бригада.
Какая?
Шестая отдельная танковая бригада.
Первая десантно-штурмовая бригада.
31-я ДШБ, да?
Да.
Номер части.
736-12.
Ну от ті відомості, які надходять про перебування в полоні українських бійців і перебування в полоні тих, кого вони беруть у полон, то різні умови і різна інформація про ставлення до полонених, що називають заручниками. От ця картинка.
Ці люди, яких ви бачили, <clears throat> від них відібрали покази, їх було відпущено десь через 4 години після того, як їх було захоплено в полон.
Це про росіян мова.
Про росіян, так. Насправді, от моя група особисто мала безліч доказів, і у нас на базі перебувало достатньо велика кількість іноземних журналістів, яка мала можливість ознайомитись з цими матеріалами ще в липні-серпні місяці. Проте не всі матеріали були подані в західних ЗМІ саме з проукраїнської позиції. Ми потім перевіряли, да, намагалися зробити такий фідбек, отримати від того, що ми, які матеріали ми передавали цим журналістам.
Тобто коли цей запис було зроблено?
Повірте, доволі це запис до Іловайської трагедії десь за 2 дні. Тобто до моменту виходу це селище, його вже не було на той момент, коли наших хлопців брали в полон, але це перед днем, скажімо так, захоплення Іловайського котлу.
Тобто можна, якщо так, то ланцюжок вибудовується логічно, що росіян взяли в полон, ви кажете, їх потім було після допиту відпущено, а потім відбувся Іловайськ, то можна припустити, що хтось із українських бійців, які вели цей допит, могли потрапити в полон
Так, відпущено. Так. Вони були в полоні і до тих самих, до кого допитували, і отримали Навзамін відповідне ставлення, і ми змогли домовитися в короткий проміжок часу щодо визволення поранених осіб.
до тих самих, кого допитували.
І в дійсності російські...
Відповідне ставлення це...
Це ми отримали харчування і можливість туди підвозити одяг до наших полонених.
Тобто українські бійці по-людськи ставилися до російських полонених, а потім, коли самі потрапили до них в полон, то отримали теж людське ставлення.
Ну, умовно так.
Ну, десь так, десь так.
Особливо ті люди, які були у нас в полоні, до нас ставилися да, навзамін дуже приязно і надавали нам всіляку допомогу.
Потім. Ну і є інформація, що...
Але це треба наголосити, що це були реально російські військові строкової служби регулярних військових частин Російської Федерації.
Звичайно. Так, і це якраз...
І вони самі підтверджують це. Тобто на них ніхто не тиснув, повірте, не було ніяких там фізичних на них впливів.